Ну що ж, майже кожна людина хоча б раз у житті ставила собі за мету стати кращою, правда? Більше читати, займатися спортом, нарешті вивчити ту мову. Але як часто ці грандіозні плани розбиваються об реальність? А що якби ключ до справжніх змін був не у великих ривках, а в малесеньких, майже непомітних кроках? Саме про це і йдеться в атомарних звичках Джеймса Кліра. Давайте розбиратися, як це працює. Історія цієї книги починається не з сухої теорії, а з справжньої катастрофи. Уявіть собі, один момент, один удар битою, і життя автора Джеймса Кліра буквально розлетілося на шматки. Цей удар не просто зламав йому кістки, він змусив його з нуля переосмислити сам процес відновлення та досягнення будь-чого.
Отже, як почати все спочатку? Це питання стало для Кліра особистим викликом. Але ж насправді воно знайоме кожному, хто прагне щось кардинально змінити у своєму житті. Чи то після якоїсь кризи, чи просто через бажання стати кращою версією себе.
Отже, перший ключовий момент – дивовижна сила крихітних здобутків. Давайте подивимось, чому ці, на перший погляд, незначні звички насправді мають величезне значення.
Так що ж це таке атомарна звичка? Тут є цікавий подвійний сенс. Слово «атом» означає щось крихітне, так, найдрібнішу частинку. Але водночас атом – це джерело величезної енергії. Власне, в цьому і вся суть. Одна маленька проста дія, яка з часом вивільняє неймовірну силу.
А ось вам і математичне підтвердження. Не лякайтесь, все дуже просто. Якщо ставати кращим лише на один відсоток щодня, то що буде через рік? Здається, що один відсоток – це ніщо, але завдяки магії складних відсотків за рік результат буде кращим у майже тридцять вісім разів. Тобто крихітні, непомітні сьогодні здобутки накопичуються і призводять до вибухового зростання.
І тут важливо дещо зрозуміти. Результати приходять із запізненням. Наша вага, наші знання, стан банківського рахунку – все це не результат однієї події. Це, так би мовити, відлуння наших щоденних звичок, які ми повторювали тижнями, місяцями, а то й роками.
Ось ця метафора чудово все пояснює. Клір називає це плато прихованого потенціалу. Знаєте це відчуття, коли працюєш, працюєш, а результату нуль, і хочеться все кинути? Так от, насправді в цей момент під поверхнею накопичується енергія, як геологічний тиск. І в якийсь момент відбувається прорив, наче землетрус.
Рухаємось далі. Друга велика ідея – забудьте про цілі, зосередьтеся на системах. Тобто, як грати в гру, а не як її один раз виграти.
У чому ж різниця? Цілі – це те, чого хочеться досягти, наприклад, пробігти марафон. А системи – це процес, який до цього веде, наприклад, тренуватися тричі на тиждень. І знаєте, що цікаво? І в переможців, і в переможених цілі абсолютно однакові, а от системи різні. Саме система, а не мета, забезпечує довгостроковий прогрес.
А щоб це не звучало як просто теорія, є один неймовірний приклад з реального життя – історія британської команди з велоспорту. Уявіть, сто років вони були абсолютними середнячками, жодних серйозних перемог. А потім, потім усе змінилося. Прийшов новий тренер Дейв Брейлсфорд і запровадив стратегію, яку назвав «агрегація незначних здобутків». Ідея була простою – знайти спосіб покращити абсолютно все на один відсоток. І вони взялися за справу. Деякі зміни здавалися ну просто дріб'язковими, навіть смішними. Пофарбувати вантажівку в білий колір, щоб бачити пил? Серйозно? Але ідея була в тому, що сотні таких крихітних покращень дадуть у сумі щось неймовірне.
І що в результаті? А результати були просто приголомшливими. За наступні кілька років британці виграли п'ять гонок Тур-де-Франс, завоювали купу золотих медалей на Олімпіадах і побили безліч рекордів. Це просто блискуча ілюстрація того, як система постійних мікропокращень веде до домінування.
А тепер ми переходимо до, мабуть, найглибшої ідеї цієї книги. Звички формують ідентичність. Справа не в тому, чого хочеться досягти, а в тому, ким хочеться стати.
Зазвичай, коли люди хочуть щось змінити, вони починають іззовні, з результатів. Хочу схуднути на десять кілограмів. Але це не працює в довгій перспективі. Клір каже, що справжні стійкі зміни йдуть зсередини назовні. Все починається з ідентичності, тобто з того, ким ми себе вважаємо.
Ось вам простий приклад, який все ставить на свої місця. Мета не просто пробігти один марафон, мета – стати бігуном. Відчуваєте різницю? Коли фокус зміщується на те, щоб стати певною людиною, дії починають підлаштовуватися під цю нову ідентичність. Мета – не написати книгу, а стати письменником.
Просто вдумайтесь у цю фразу. Кожна наша дія – це ніби голос на виборах, голос за ту людину, якою ми прагнемо стати. Кожне тренування – це голос за «я спортивна людина». Кожна написана сторінка – це голос за «я письменник». Так, крок за кроком ми будуємо доказову базу для своєї нової ідентичності.
І ось вам чудовий практичний приклад. Одна жінка, яка хотіла схуднути, замість того, щоб думати про дієти та обмеження, почала ставити собі одне єдине питання впродовж дня. А що б зараз зробила здорова людина? Взяла б ліфт чи пройшлась сходами, замовила б салат чи бургер. І, діючи так щодня, вона поступово стала тією самою здоровою людиною.
Гаразд, з теорією розібралися. А що ж робити на практиці? Переходимо до конкретного інструментарію – чотирьох простих кроків до кращих звичок.
Вся практична частина книги, по суті, зводиться до цих чотирьох законів. Щоб сформувати нову звичку, потрібно, перше, зробити її очевидною, друге – привабливою, третє – легкою для виконання і четверте – зробити так, щоб вона приносила задоволення. Це проста, але дуже потужна формула.
І що найцікавіше, ця система працює і у зворотньому напрямку. Щоб позбутися шкідливої звички, потрібно просто перевернути кожен закон. Замість зробити очевидним – зробити невидимим. Ховаємо цигарки. Замість зробити легким – зробити складним. Видаляємо додатки соцмереж з телефону. Це повний набір інструментів для того, щоб свідомо керувати своєю поведінкою.
І все це підводить нас до фінальної думки. Успіх – це не якась фінішна лінія, яку ми перетинаємо і святкуємо. Ні, це нескінченний процес, це система, яку ми постійно покращуємо. Справжнє довгострокове мислення – це, по суті, мислення без кінцевої мети. Зрештою, все зводиться до одного – потрібно просто продовжувати. Секрет тривалих результатів у тому, щоб ніколи не зупинятися на шляху вдосконалення. Потенціал того, що можна збудувати, якщо просто не кидати, справді вражає.
І наостанок головне питання, яке залишається після цієї книги, і воно звучить не «чого я хочу досягти», а «ким я хочу стати». Адже саме звички, крок за кроком, є тим шляхом, який веде нас до тієї особистості, якою ми прагнемо бути.
Ось таким був наш короткий огляд ідей з книги «Атомарні звички». Сподіваюся, він надихне на ті самі маленькі зміни, які, як ми тепер знаємо, ведуть до справді великих результатів.